Черешеньки-сунички. Ти приснилась мені молода, молода, красива, красива і мама твоя. Вона вперше за останній тиждень знайшла на однокласники і прочитала повідомлення. Воно було від нього. На душі стало тепло-тепло, світло-світло. Ледь помітна усмішка з'явилася на вже прив'ядаючих вустах, а очі зажевріли вогниками-світлячками. Згадала дитинство, юність, перший і останній поцілунок. Він лише раз її поцілував, вперше й востаннє, коли їхав. Тоді його мало не всім селом проводжали. Повна хата родичів, однокласників, і вона там, своя серед чужих, чужа серед своїх. Дивно почувалася, ще й досі ті почуття далеким спомином лежать на серці. Про що вони тоді розмовляли, коли проводжав її додому, не пам'ятає. Лиш на вустах ще й досі гірчить поцілунок, перший і останній. І сором, тільки їй відомий сором, бо свідком того маленького гріха були зорі й серпастий і морозний січневий вечір. А потім були листи. Десь у маленькому закапелку її жіночої пам'яті залишилися слова, написані нею. Чекатимуть тебе сто, двісті, триста років. Він потім вирізав їх з її листа і прислав назад. Напевне, знав, що стільки не чекають. Спогади, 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 як вас багато! Не все стерла пам'ять за довгі роки. Щось таке там ще жевріє. Він любив з неї покепкувати, міг так укусити словом, що їй потім довго боліло. Та як тільки на підвіконні з'являлися букети розкішних троянд, сердитись переставала, але високо тримала голову, проходячи повз нього, хай знає, що горда. Іди забери квіти з підвіконня, бо сонце припікає, зав'януть без води, гукала мати з подвір'я. Вона, заспана, вицибувала з-під ковдри, вибігала з хати і милувалася їх красою. Червоні, скроплені ранковою росою, вони лежали на підвіконні і ніби молили. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать.
Брала їх, притискала до грудей, вдихала ледь вловимі аромати. Де він їх бере? Адже в селі ні в кого не ростуть. Росли в діда, його родича. Він їх крав уночі і приносив, щоб вона вранці, проснувшись, притиснула ці квіти до себе і зрозуміла те, що він хотів їй сказати, та ні разу так і не наважився. А ще на тому ж підвіконні вона знаходила цукерки, велику коробку шоколадних цукерок, яких ніде не можна було купити, і календарики. Вона мала їх безліч, то була її маленька колекція. Він знав про це і привозив їй чи присилав у листах, а вона тішилась ними, як маленька дитина, і кращого подарунка їй не треба було. Він приїхав додому влітку. То були його перші вакації. Вона готувалася до вступу у вуз, часу на зустрічі не було, у кожного були свої справи, важливі й не дуже. Він час від часу проходив вулицею, заглядаючи в подвір'я. Вона його бачила. Та треба було зубрити, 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 щоб стати студенткою. Вони таки зустрілись. Він запросив її спекотного полудня піти в яр до лісу по суниці. Вона пам'ятає той похід. Липнева спека, село вимерло, а вони вдвох прошкують пустими вулицями до яру, бо там, у невеличкому ліску, він колись натрапив на галявину з суницями, а тепер хотів повести туди її. Чи був він там ще колись хоч разочок після того походу? Мабуть, що ні. Вони таки там їх знайшли. Він тоді назбирав великий букетик червоних, запашних, солодких і віддав їй. Вона смакувала ними. А потім ще рвали черешні, то було іншого разу, дикі черешні при дорозі. Вони так розкішно цвіли навесні. Справжні тобі наречені в біло-рожевих сукнях. Вони й тепер цвітуть, і такі ж розкішні, як і тоді. Тільки вона не стала його нареченою. Говорили про що? Пам'ять стерла слова, почуття берегла. А потім і вони десь затерлися, зміліли, хоча листи вона берегла все життя, аж поки сторонні руки не знайшли, чужі очі не прочитали.
Боліло. Того дня поверталась додому. Йшла через ліс, він тепер не такий, яким був колись в пору їхньої юності, затаєного кохання, про яке не знав ніхто. А може, його й не було? Може, то лиш сон з далекого минулого і сунички, і черешеньки, чи то ягідки їхнього чистого кохання, чи гіркі сльози розлуки.